В п'ять часов ранку було мінус один. Зараз уже нуль. Все розтануло. Я зараз так піду та позвонила, зателефонувала Наталя, Наталіна невістка, що Наташа не відповідає, Наталя. Прийшла, позвонила, зателефонувала невісточка, каже, тьотя Тоня, що там мамка, не бере трубку. Ну, я прийшла, все з нею добре. Вона ось зварила е, борщик. От, і каже, Тоня, давай я з тобою поділюся, бо мені багато, ось на що його варить. Як щось тут таку каструлю, це ж на три дні, Наталочка.
Полпоролі.
Ой, оце ж борщ зварила, бачите, який український борщ тут. Закипів чайник, виключила. Розчинну каву хочу собі зробити. Зараз молочка добавлю з холодильника, і тоді воно не таке буде гаряче. Оце ж сходила до Наталії. Ну, я ж розповідала, чому я пішла. І думаю, сьогодні зранку встала, думаю, зроблю собі без м'яса борщ з фасолею. Але ж пішла до Наталі та зварила, мабуть, чотирьохлітрову кастрюлю. Я не знаю, треба запитати у неї, яка то каструля в неї по величині. Ну і ви бачите, ось о, на три дні борщу у мене, не знаю, видно. Ну так вона ж ще відкрила сливи. Ну там цукру немає майже. Ну такі сливи здоровенні. Ну я зараз ось так пальчиком витягну. Ось дивіться, які. Вони осінні. І це ж вона каже, ну я й з тобою поділюсь. Ну оце бачите, і десерт, і перше. А на друге в мене є гречка або макарони можна. Картошка зовсім не йде. І я на дворі то з'явиться сонечко, то сховається. І я думаю, ну там нема що робити, дуже мокро, то я піднімусь на другий поверх, опущу, мабуть, в веранду свої перці і підсиплю їх трішки землею. Ну, оце таку роботу сьогодні хочу зробити. Фенді дуже спокійна сьогодні чогось, зовсім. Їй все рівно, пішла я, прийшла я, лежить собі та й все. І ту порцію, що я їй давала, вона половину з'їла. Ну ладно, захоче, буде їсти.
Взяла землю, вона в мене в ванній кімнаті стояла, нагрілася, ну не пережарювала. І оце, оці зараз перці я підсиплю. Але тут прохолодно, я трішки одягнуся. Щось у мене тут є. Тут веранда в нас не топиться. А так тепло. Я зараз скажу, скільки тут температура яка. Ну, плюс, плюс дев'ять. Ну, це і небагато, ну, враховуючи, що на дворі плюс один, то вроді як і нічого. І отут на цьому столику я зараз займусь, не буду я їх розсаджувати, хай так ростуть. Щось за березка причепилася. От. Але оце вже насиплю так, щоб більше не буду підсипати. Оце ж поки корінці схватяться ще більші, цієї землі хватить. Чому я їх сюди принесла? Бо на другому поверсі не, незручно. Десь сипнув, а там лежить скрізь ковролін. Це і так я. Я там не завжди це роблю. А тут ось на столі поки що так вбік, щоб воно мені не мішало. Ось дивіться, який вже величенький теж. Понасипаю. Навіть Фенді довго не хотіла гулять. Скоренько прибігла додому. Ну ось. Так. А, оце ж я поставила. От. Один перчик невеличкий, другий виріс такий. Ну, знайшла собі сьогодні заняття. Та я давно хотіла їх. Я е, десь неділю назад підсипала. І ось іще. Це вже останній раз. Хай собі. Але так як у нас щось весна не дуже тепла, то, мабуть, я їх у квітні в тепличку виставляти не буду. Ну, в парничок свій той. Не тепличка, а парничок. Ось так. Думаю, знову насажу. Ну, не знаю, який буде урожай цих перчиків.
А консервацію ж не поїли. Погано їсться консервація. Ну, не то, що погано. А що ж я її їм сама? Вони там декілька раз брали, бо мама наконсервувала, потім Артема сестричка теж. І у них вистачає, не хочуть брати. Ну, думаю, якщо на другий рік будуть, може, брати, не буду так багато. Хіба що закрию цих ікру із синіх, і з кабачат. От вона якось більше йде, то можу якусь баночок десять закрити тих і тих. Так, виставляю туди. Бачите, є зовсім маленькі, хоча всі ж в один час садили. І в Наталі отакі великі я їй віддала, ну вона щось там деякі викинула, їй, може, там десяток захотіла, ну то нічого. Ну, а я не, не викидала. Чому не викидала? Якщо буде багато, з Лілею можу поділитися. Теж. Я ще й не придумала, де я їх буду саджати. Поки що навіть не знаю. Так. Ось. Багатенько йде землі, бачите? Поки сиплю. О. Бо треба ж ще ж і поливати. Ну, як поливати буду, воно всядеться трішки. Ну, величенькі ось такі. Уже хочеться на дворі щось робити. Уже, знаєте, я якось, ну, мені легше переноситься і трагедія якось до землі. До землі торкаюсь і, ну, мені так якось, не знаю, може тільки мені так. Ну, щось, щось роблю. Оте, оте, оте треба. Ну, трішки стає легше.
Отак. Красавці перці. Кажу, Наталочка, це ж твої перці. Так що, які виростуть, ті, що ти давала. О, нічого. Зате не купуємо. Я не думаю, що вони будуть погані. Навіть якщо вони еф один, то в них вони росли перший рік. Це ж вона насіння дала. Ось. Так, лишилося в мене тут чотири стаканчики. І все. А ті в мене підсипані, я ще тоді їх багато підсипала занадто. Вони трішки вищі за ці, то я тих і не буду чіпати. Потім на днях іще можна баклажани підсипати. І хай ростуть. Оце ж трішки затримається ріст. І вже й буде добре. Ну, вони ж поки корінці там далі будуть пускати. Ну, Наталі таких нема маленьких, <laughs> вона повикидала. А я лишила ось такі. А навіщо викидати? Хай будуть. Так я буду садити в луночку по два штучки. Ну, я її раніше так садила, а потім чомусь стала по одному садити. А це Валя, оце сусідка отут що, каже, ти їх по два сади. Ну, дійсно так. По два краще. І в прошлому році я садила по два, то мені сподобалось в ямочку. Так. І лишився один. Ну, от, ну де оце березка взялась? У мене ніколи її не було. А де вона взялась? Це, мабуть, з, з компостом, з, з добривом. Угу.
Зараз я її почищу, бо вона з'їдає прям перці. О. Може, вона по-іншому називається, я не знаю. Жовтенька така. Ну от, пів відра землі я сюди засипала. На місці там потім пролью. Ну, це такі перчики. І воно важче буде тепер мені в оцьому піддоні не понести. Візьму здоровий під низ, поки туди перенесу. Ну і все, це така робота. І більше нічого робить. Піду.